Продовжуємо сеанс у мануального терапевта-реабілітолога, третя частина оздоровчих технік. Рушничок під голову і зробимо так звану петлю Гліссона. Потягуємо до себе для зняття функціональних блоків шийного та грудного відділу. Отак трошки сильніше, і у нас немає вже блоків. Перед цим у другій частині ми добре працювали шийно-комірцевою зоною, зараз потягнули. Наступна вправа буде дуже цікава. Ми однією ручкою піднімаємо рушничок, а інша нам не потрібна, голова буде немовби ковзатися під силою тертя. Грудино-соскоподібний м'яз, він буде розтягуватися з одного боку та іншого. Отак, рушничок ми потягуємо і з одного боку також будемо і з іншого. Отак ми потягуємо, і рушничок нам в цьому допоможе абсолютно безпечні техніки зняття функціональних блоків шийного та грудного відділів. Потягуємо тепер рушничок, робимо такий хомутик та йдемо на кут стола. Робимо переднатяг та стоїмо трошечки, потягнувши до себе та без зайвих рухів. І також з іншого боку. Отак, переходимо на інший бік і також тут потягнемо. Довершити свою роботу можна рушничком дуже безпечно та якісно. І так трошечки коливаннями і потягнемо до себе легенько ще один раз. Навіть у попереку відчувається. Добре. Зробимо такий шарфик, але це вже тут потрібен досвід. В один бік і в інший. Так, дуже гарно. Класика мануальної терапії. Під голову подушку і перейдемо до ніжок. Перекинемо ніжку через себе і будемо працювати. Дивіться, як я працюю, і також ви теж можете зняти ці неприємні відчуття, які можуть бути в тілі людини. Ну а зараз ми поговоримо про механіку скелетно-м'язової системи. Що ж це таке, чого хіропрактики, мануальні терапевти їх використовують Так от, механіка скелетно-м'язової системи – це розділ біомеханіки, що вивчає рух людського тіла з точки зору взаємодії кісток, м'язів, суглобів і зв'язок. Вона включає в себе аналіз сил, моментів, прискорень та інших кінематичних і кінетичних параметрів, що виникають під час руху. Кісткова система скелет виконує функції опори тіла, захисту внутрішніх органів, слугує важелями для руху, зберігає мінерали та бере участь у кровотворенні. М'язова система створює силу для руху, підтримує позу, стабілізує суглоби та генерує тепло. Суглоби з'єднують кістки, забезпечують рухливість та амортизацію. Зв'язки та сухожилля з'єднують кістки між собою або м'язи з кістками, сухожилля. Ще раз. Зв'язки та сухожилля з'єднують кістки між собою. Кістки з кістками – це зв'язки, або м'язи з кістками – це сухожилля. М'язи з кістками – це сухожилля. Стабілізують суглоби та передають силу. Біомеханічні принципи, такі як важелі, центр ваги, баланс, імпульс і момент імпульсу, використовуються для аналізу рухів. Розуміння механізмів скелетно-м'язової системи застосовується в спорті для аналізу техніки рухів, профілактики травм та оптимізації тренувань. У нас у мануальній терапії використовується для діагностики та лікування захворювань опорно-рухового апарату, реабілітації, після травм та протезування, а також в ергономіці для оптимізації робочих місць та інструментів, профілактики професійних захворювань. Основні методики дослідження включають кінематичний та кінетичний аналіз. Якщо ви зараз зможете зробити ці вправи, також можна на підлозі зробити, на дивані. Люди, у яких болить поперек, після цієї вправи будуть значно відчувати полегшення. Добре. Це вже третя частина. І ми повторюємо на іншому боці також вправи постізометричної релаксації. Спочатку ми розслаблюємо ніжку, повністю надавлюючи на голеностоп та колінний сустав. Так. А потім просимо клієнта, щоб надавив на ніжку в двох положеннях.
Ці рухи, запам'ятайте, це дуже важливо, у кого така довга сидяча робота або люди під час стресу, тому що тіло запам'ятовує негативні емоції високої інтенсивності, є низька, середня та висока інтенсивність. Ну, наприклад, дуже високе хвилювання, переживання, високий уровень дистресу, він приводить до того, що м'язи становляться такими твердими і тільки можна, отак, як я зараз показую, наприклад, цей квадрицепс я якби під натиском в бік, то полегшення йде на розгибання тіла, на рух, на використання таких функцій, як вставання, присідання, ну і тоді гарний сон і така поведінка людини без м'язового напруження. Отак. Рухи спокійні. Я використовую вагу свого тіла. Випрямляємо ніжку. Отак. І також просимо, щоб підняли ніжку. І це теж є елементом постізометрії. Добре. І також мені на плече прошу давити. Дивіться, колінний суглоб буде випрямлятися. Також зв'язки будуть теж гарно розтягуватися. Особливо важливо це для спортсменів. Також дивіться, пальчики стопи добре попрацьовуються такими круговими рухами в один і в інший бік через опору. Як ви бачите, я стопою став на стіл і використовую свою ніжку як опору. І так ми діємо в протилежних напрямках і знімаємо напругу з усіх суглобів, які мають вільно рухатися без таких утисків. Добре. Пропрацьовуємо нижню частину стопи. І от просимо повернутися на бік. Так. А ми візьмемо зараз перкусійний пістолет. Отак ми його зараз Так, обличчям вниз, і ми пропрацьовуємо стопу. Отак, круговими рухами. Що таке перкусійний пістолет? Це новинка. Це те, що зараз дуже потрібно використовувати. Та не тільки в праці, а й вдома можна використовувати. Мабуть, я думаю, що потрібно в кожній сім'ї його мати. Перкусіонний пістолет, також відомий як масажний пістолет, це портативний пристрій, що використовується для перкусійної терапії. Він забезпечує швидкі, повторювані рухи, перкусію м'яких тканин тіла, що сприяє розслабленню м'язів, зменшенню болі та покращенню кровообігу. Перкусійний пістолет допомагає розслабити м'язи, зняти м'язову напругу та спазми, зменшити больові відчуття в м'язах і суглобах, покращити кровообіг, збільшити діапазон рухів та зняти тригерні точки. У мануальній терапії перкусійний пістолет зможе використовуватися як доповнення до традиційних технік, допомагаючи підготувати м'язи до мануальної терапії, посилити ефект мануальної терапії, працювати з важкодоступними м'язами, знизити больові відчуття у клієнтів як додатковий інструмент. Я рекомендую брати більш такі дорожчі, які мають гарний акумулятор та більш такий надійний корпус та таку солідну конструкцію металеву. Перші, якими я користувався, вони вже прийшли в поганий стан і не працюють. Тепер вони стали є більш дорогі. І у них у всіх є такі насадки. Шарик є, є ріжки, є такий пальчик. І моя найулюбленіша така, так як таблеточка, накінечник. Дуже легка ергономічна ручка в нього. Заряджається від того ж пристрою, що і мобільні телефони. Так що беріть, не задумуючись, і будете працювати, якщо не тільки з клієнтом, але й вдома. Якщо у вас ранком є гарна традиція робити зарядку, то можна і також підтримувати, якщо ви розтягуєтеся цим пістолетом, ті болісні відчуття, що бувають ранком при розтягуваннях, при різних потягуваннях, або ввечері після робочого дня добре пістолетом пропрацювати. От зараз я стопу, коли пропрацьовую, то це гарно, після них дуже у взутті себе відчувати, тому що все-таки кровообіг в одежі, в обуві взутті він зменшений. Так, задню поверхню гомілки дуже гарно.
Ікроножний м'яз, камбаловидний, круговими рухами. Одна рука з пістолетом, а друга трошки притримуючи м'яз. Задню поверхню стегна, сідничні м'язи, грушоподібний. Дуже гарно працювати. Мені подобається тим, що в нього є виражений ефект покращення стану через рушничок чи або одежу. Не використовуйте його на відкритих ділянках тіла. Бажано через рушничок, або якщо така гарна є спортивна форма, чи не джинси, а такий м'який якийсь одяг. І дуже добре пропрацювати можна. Нижня частина тіла дуже гарно пропрацьовується, а також деякі м'язи верхньої частини тіла. Будьте уважні, щоб в лопатку або у хребет, щоб ви не попали цією насадочкою, бо буде не зовсім приємні відчуття. Також використовуйте з тією комфортною силою натискання для кожної людини. Наприклад, для астеніків це дуже обережно. Це зазвичай такі худенькі люди, в яких м'язова вага не дуже велика. А от якщо нам уже хтось попадається такий більш крупніший, в якого м'язова вага збільшена, тоді вже можна цим пістолетом добре-добре пропрацювати. Також дуже гарно про нього відзиваються спортсмени, в яких є кріпатура після навантажень, в яких є молочна кислота. От зараз середня порція трапеції з одного боку, потім з іншого, буде пропрацьована. Так руками не можна зробити, як цим перкусійним пістолетом. Є такі любителі блейдів, але то все, на мій такий погляд, зовсім слабі ті всі блейди. Раніше були такі шкребочки гуаша. В мене перкусійний пістолет стоїть на одному такому поручі з вакуумним масажем і медовим масажем. Це дійсно ефективні інструменти. А я хочу застерегти від блейдів, особливо металевих, які можуть викликати дуже велике ураження, коли після них зостаються гематоми. Там може потім бути сосудиста така сіточка. Не подобалось. Тепер беремо голову в один бік і в інший, отаким розтягуванням.
Піднімаємо ручку вгору, однією ручкою притискаємо. Тепер через такий блочок зробимо розтягування лопатки. Нагадую, 15 м'язів повинні працювати як один. Вони повинні і тримати, і повертати лопатку. З іншого боку піднімаємо, також фіксуємо, долонькою вниз через блочок витягуємо. Комплексний підхід дає набагато більший синергетичний ефект. Коли ви працюєте з людиною тільки масажем, або мануальною терапією, або тільки якимось одним видом, там, наприклад, масажем медовим, або масажем там, з олійкою, то це ефект буде слабенький. Я зазвичай працюю мій сеанс десь близько 1,5-2 години. Тоді людина дійсно виходить від мене зовсім по-інакше себе відчуває. Закінчується наша третя частина. І ще у нас залишилися рухи на те, щоб зняти поперекові функціональні блоки. Для цього ми нашу модель, в даному случаї клієнтку Олександру, покладемо на бочок і от такими рухами зробимо з однієї і з другої сторони блоки. А ви поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви забули підписатися, та дивіться наші наступні серії. Та будуть теж інтересні такі серіали про те, чим я займаюся, фізичний і психічний реабілітолог. Також я ще і військовий психолог, недавно таку професію придбав та буду допомагати людям, може, якісь цікаві моменти буду розповідати. Дякую за увагу, до зустрічі в четвертій частині.